Все, зараз черепаший ход. Можна сказати, друга передача. Люди в салоні в ужасі. О, і дивися, ну що, хіба це так можна людей вести? Що це за робота, що це за дорога? Дивись, ну що це? Куди її об'їжджати? Не знаєш, куди її об'їхати.
Да, тут гілки шкребуть.
Бачиш?
Да.
Це можливо по такій дорозі людей возити. Тварин навіть опасно возити, а це люди. І ще зараз водій, ми встигнемо на київську маршрутку, чи не встигнемо? От як його встигнемо? От скажи реально, Андрій. Швидше ніяк не можна їхати. От такі дороги в нас, бачиш. І нікому голова не болить. А гроші ж то є в місцевому бюджеті? Є. То не можна хоча б боєм якимось, углем, кирпичом засипати їх. Не можна? Можна.
Можна, звичайно.
Значить, голова ОТГ не на своєму місці. Так можеш і в інтерв'ю те саме передавати. Та й слухай тільки вони. Староста Старостинського округу не на своєму місці. В їх є гроші, хай хоч боєм посипає. Нікому голова не болить. Отак, якось отак. О, вже бачиш, яма немає, чуть швидше можна їхати. І це так кожен день, Андрій. Кожен день. Голова така після цієї роботи. Люди всі на взводі. Отакі.